Англійська народна казка «Ніщо-нічого». Жили колись король з королевою. Довго вони були одружені, а дітей не мали. І от нарешті у королеви народився син. А король саме був у далекому поході. Тож королева сказала: ім'я хлопцеві виберемо тоді, коли король повернеться з походу. Тим часом називатимемо його Ніщо-нічого. Король не вертався довго, кілька років воював у далеких заморських краях. Тим часом хлопчик підріс і зміцнів. Аж ось король із своїм військом вирушив додому. Дійшли вони до бурхливої річки, вода мчить, вирує, ніяк не переїдеш. Стоїть король на березі. Що робити? Раптом перед ним з'явився велетень і каже: хочеш, я перенесу на той берег і тебе, і все твоє військо. Король питає: а що ти за це візьмеш? Дуже небагато. Даси мені ніщо-нічого, і я перенесу всіх вас на своїй спині. А король не знав, що в нього є син, названий Ніщо-нічого, і відповідає: добре, дам, та ще й подякую на додачу. Велетень переніс. Дістався король додому, аж тут дружина виходить йому назустріч з дитиною. Король сам не свій з радощів, а дружина розказує: так і так, ім'я хлопцеві не давали до твого повернення, а тим часом назвали його Ніщо-нічого. Бідолашний король упав у розпач і каже: що ж я наробив? Один велетень переніс мене через річку, і я пообіцяв, що віддам йому за те ніщо-нічого. Побідкалися вони вдвох, погорювали, а потім придумали: коли велетень прийде по королевича, вони віддадуть йому сина їхньої пташниці, а він не розбереться, що це не той хлопець. Коли другого дня приходить велетень і каже: ти пообіцяв мені віддати ніщо-нічого, то й давай його. Король звелів привести сина пташниці. Велетень забрав його і пішов. Довго ніс, потім сів спочивати на великій каменюці і питає: хлопче молодче, скажи, котра зараз година? Хлопчина відповідає: саме та година, коли моя мати пташниця збирає курячі яєчка на сніданок королеві.
Велетень розгнівався, схопив хлопця, розмахнувся і закинув за ліс. Прийшов назад до короля і кричить: "Ви мене обдурили, давайте свого сина". Цього разу йому дали сина городниці. Узяв він його і пішов. Сів спочити біля каменя. Питає: "Хлопче молодче, котра зараз година?" Син городниці відповідає: "Саме той час, коли моя мати вибирає городину на обід королеві". Велетень розлютився до нестями, закинув і цього. Тоді прийшов до королівського палацу і горлає: "Повбиваю вас усіх, якщо цього разу не віддасте мені ніщо-нічого". Довелося віддати йому королевича. Пішов він, сів біля каменя, питає, котра година. Нічо, нічого, відповідає, саме та година, коли мій батько король сідає вечеряти. Велетень каже: "Тепер я знаю, це той хлопець, якого мені треба". Поніс його до себе, і королевич жив у нього, аж поки змужнів, став юнаком. А у велетня була дочка, гарна дівчина, і вони з хлопцем полюбили одне одного. Одного разу велетень каже ніщо-нічого: "У мене є робота для тебе на завтра. Маю я стайню сім миль завдовжки і сім миль завширшки. Її не чистили цілих сім років. Почисть її за день. Не скінчиш до заходу сонця, буде тобі лихо". Наступного ранку велетнева донька принесла сніданок юнакові. Бачить, він зажурився, понурив голову, ну, ніяк не може вичистити. Стільки того гною, оце трохи відкидає, а його знову наросла купа. Дівчина їй каже: "Я допоможу тобі". Погукала вона всіх тварин земних і всіх птахів небесних, і зразу ж з усіх усюд до неї збіглися звірі, злетілися птахи, винесли вони весь гній. Ще велетень не прийшов, а в стайні вже все стало чисто.
Велетень побачив це, погукав ніщо-нічого та й каже: "Сором тому хитрунові, що тобі допоміг. Та нічого, назавтра я знайду для тебе трохи важче діло. Є у мене озеро, сім миль завдовжки, сім миль завглибшки і сім миль завширшки. Осуши його до заходу сонця, бо буде тобі лихо.